Вітаю, студія, 9 січня, місто Бахмут. Ми продовжуємо інформувати всю Україну про те, що відбувається тут на українському Донбасі, показувати наслідки російського терору тут у українському місті Бахмуті. Російська пропаганда багато зараз робить вкидів у наш інфопростір про те, чи то заходять вони в різні райони, чи то захопили певну частину цього міста. Зараз ми знаходимося в центральній частині міста Бахмута. І що тут відбувається, які наслідки так званого руського міру, просто зараз вам покажемо. Пройдемо трошки вздовж цієї вулиці, аби зрозуміти, що перетворює Росія мирні українські міста. Тому прошу підійти. Зараз будемо показувати, що тут відбувається. Житловий сектор понівечений в центральній частині міста більшою мірою. Ось так виглядає, напевно, що майже кожна будова саме в цій частині міста, але попри це все, це не найгірший навіть район по руйнуванням, як би він не виглядав, тому що ще є район так званої Забахмутки, який страждає від російського терору ще від літа. Там йдуть інтенсивні бойові дії. Сьогодні цей район практично знищено. Люди, які там залишалися жити, вони зараз переходять у цю більш безпечну, які тут називають частину Бахмута. Адже тут ще якось трохи можна зловити мережу, є ще більш-менш цілі будинки, є підвали, де можна заховатись, тому люди з цієї частини міста зараз переходять сюди, аби перезимувати. Але попри це все, це не вихід, і людям говорять про те, що єдиний вихід з цієї ситуації тут, у місті Бахмуті, це, звісно, що евакуація, яка до сьогодні діє. Волонтери приїжджають на свій страх та ризик для того, аби вивозити звідси людей просто-напросто з обстрілів на більш безпечну територію нашої України. Не у всі райони сьогодні можна міста доїхати, але все ж таки сюди люди приїжджають. Якщо ваші близькі та рідні до сьогодні залишаються в Бахмуті, ви можете подати заявку, подати адресу, люди приїдуть, їх і заберуть. Давайте пройдемо далі. Окрім того, внаслідок такого російського терору щодня страждає мирне населення. Попередньо за вчорашній день у Бахмуті та Соледарі за офіційною інформацією є двоє загиблих, на жаль, та двоє постраждалих людей. Як ви можете чути просто під час нашого відео, наскільки напруженою є ситуація станом на сьогодні. Також попередньо нам вдалося поспілкуватися з нашими українськими військовими, які боронять тут місто Бахмут. На його окраїнах, просто у місті ми їх зустріли. І, власне, хлопці розповіли про те, що тримаються, стоять стійко. Росіяни продовжують тут використовувати ту ж тактику, яка була попередньо, про яку попередньо багато говорили вже впродовж півтора місяця. Це використання маленьких груп, які з великою інтенсивністю йдуть на наші позиції, аби їх захопити. Так впродовж одного такого штурму може відбуватися 5, 10, 15 нальотів лише на одну позицію наших українських військових. І цю тактику застосовують для того, аби, так би мовити, просто-напросто виштовхувати, вибивати наших хлопців з позиції. Але, повторюся, Бахмут під українським прапором. Давайте ще трошки пройдемося.
Ось прошу показати будинки. Я так розумію, що це були офіси просто-напросто в центральній частині міста, вибиті вікна, понівечені фасади. Поряд знаходиться гуртожиток. От навіть виглядає так дуже епічно, тому що білизна висить, хтось повісив на вікні білизну сушити. Я так розумію, що вона там вже досить давно знаходиться, тому що, ну, в цих умовах, там, де немає ані вікон, ні дверей, жити абсолютно неможливо. Але повторюся, що до сьогодні у Бахмуті залишається близько, за офіційною інформацією, 10 тисяч людей. Цифри не точні, але така інформація є. Що ж, ми продовжуємо все те, що тут відбувається. Українського міста Бахмута. Слава